Пан з вами. Читання Святої Євангелії від святого Йоанна. Того часу у Кані Галилейській відбувалося весілля, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля й Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова й каже до нього: вина в них нема. Відрік їй Ісус: жінко, що мені, а й тобі? Та ж не прийшла година моя. Але мати його мовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищатися по-юдейському. Кожна вміщала 2 або 3 мірки. Сказав їй Ісус: наповніть посудини водою. Вони й виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покоштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: кожен чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються, Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській і велич тим свою об'явив, тож і учні Його увірили в Нього. Це є слово Господнє. Любі в Христі, ми знаємо, що найдосконалішим взірцем для кожної християнської родини завжди була, є і буде свята родина. Сьогодні це велике свято, було б дуже добре, щоб ми звернули свою увагу на наші родини, на наші сім'ї. Ось останній час ви, і хлопці, і дівчата, і чоловіки, і жінки, вислухавши науку про християнське подружжя, зрозуміли, що подружнє, сімейне, родинне життя є важке і відповідальне. Відповідальне перед собою, перед своєю совістю, своїм сумлінням, є відповідальне перед дружиною і чоловіком, відповідальне перед дітьми, а найголовніше є відповідальне перед Богом, який все бачить, яка ти жінка, яка ти мама, який ти чоловік, який ти батько. Це все Бог бачить. Між подружжям, чоловіком і жінкою, повинна бути чиста, приятельська та взаємна любов. Чоловіки повинні любити своїх жінок так, як і свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Так читаємо на сторінках Святого Письма. Ніхто ніколи не ненавидить свого тіла, навпаки його годує і піклується ним, як і Христос піклується нашою церквою, своєю дружиною. Нехай кожен з вас, дорогі чоловіки, зокрема любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай любить свого чоловіка.
Що означає слово одружитись? Одружитись. Я одружився, я одружилася, мій син одружився, моя дочка одружилася. Що ж таке означає слово одружитись? Одружитись – це прийняти один одного та з'єднатись одне з одним своїм фізичним, емоційним, духовним буттям. Щоб таке подружжя здійснити, треба також одружити свої душі. Чуєте? Не тільки одружити свої тіла, а потрібно одружити свої душі, тому що людина складається з тіла і душі. Потрібно одружити свої душі у тривкій, міцній і постійній любові. А що це таке одружити душі? Одружити душі – це з'єднати через довір'я всі свої ідеї і свої переживання, свої непевності і свої уявлення, свої жалі, проекти, мрії і бажання, свої радощі та смутки, свою зневіру, весь свій внутрішній світ і його переміни. То що ж таке одружити свої душі? Одружити душі – це через взаємну відданість створити в собі однакову єдину волю, приймати і любити одне одного, зустрічаючи Бога і злучитися з Богом, відкриватись одне для одного, стояти разом перед Богом, як дві руці є складені перед Богом. Тепер будете знати, це є ідеал подружнього життя і родини, яку встановив сам Бог. Родину встановив Бог ще в раю, коли Адама і Єву поблагословив. Одна жінка і один чоловік. Дорогі в Христі, найголовнішою метою для подружжя є виховання потомства. Для чого це одружуються? Щоб було розмноження людського роду. Це є перша найголовніша ціль, мета – розмноження людського роду. Ось найголовнішою метою для подружжя є виховання потомства для неба. Виховання дітей – це дуже важке і відповідальне завдання. Поки потомство виросте, поки потомство дійде до розуму і чогось навчиться, то батькам з дітьми є багато праці, прикростей, переживань, плачу і клопоту. Кажуть, З другого боку, яка ж це втіха велика для батьківських сердець, коли бачать, що їхні діти виросли на хвалу Божу, їм на радість та втіху. Діти релігійні, скромні, кохаючи своїх батьків, віддаючи їм честь і шану. А щоб дочекатися такої втіхи, батьки мусять докладати дуже багато і багато зусиль і старань, щоб виховати своїх дітей у боязні Божій. А це є дуже і дуже головне. Виховання дітей найбільше залежить від того, щоб батьки були такими, якими хочуть, щоб були їхні діти. Молоде покоління з самого дитинства повинно вчитися жити відповідно закону Божому і домашньої дисципліни. Батьки не повинні дітей пускати самопас. Батьки повинні дітям дати гарний, красивий приклад, а не пускати їх самопас без нагляду і чутливої опіки, щоб діти не росли тільки для тіла, як в лісі дуб росте, але щоб діти росли для чесного, для Бога і для неба. Нарешті, подружній стан є дуже і дуже важкий з погляду різного нещастя, яке часто навідує сім'ю подружжя. Часто буває, що чоловік або дружина хворіє, а ще гірше, коли чоловік займається п'янством. Буває теж, коли хтось з них часто хворіє, лежить в ліжку, буває недостаток в родині, а ще гірше смерть вириває з родинного гнізда найдорожчу серцю особу. Але і на такий клопіт Господь Бог в таїнстві подружжя дає міць, терпеливість і надію в несінню щоденного хреста. Дорогі в Христі, чи є на світі якийсь стан, який би був вільний від хвороби, нещастя і смерті? Ні, немає. І священик хворіє, і пастух хворіє, і доктор, який лікує людей, ще більше хворіє, ніж якась інша бабуся. На світі немає стану вільного від хвороби. Отож, покірно приймаймо смуток і втіху, які походять з рук Божих.
Дорогі в Христі, чому у багатьох християнських родинах ми не бачимо Божого благословення? А він же ходив до костьола, а вона так молилася, а вони такий гарний шлюб взяли в костьолі, але щось Бог їм не благословить. Чому це так? Чому немає Божого благословення? Тому що, вступаючи в подружній стан, молоді люди не мають зрілої розсудливості і доброї підготовки, не мають правдивого поняття про мету подружжя, про його обов'язки, лише думають тільки про земні дочасні інтереси, про тілесну любов і тільки. Ось це ми теж бачимо. Юначе, дівчино, якщо ти маєш замір з кимось вступити в подружній зв'язок, чи з дівчиною хлопець, чи дівчина з хлопцем хоче взяти шлюб, то потрібно добре перевірити і розпізнати ту особу докладно. Але це розпізнання чи хлопця твого, чи твоєї майбутньої жінки є нелегкою і непростою справою. Воно вимагає довшого часу. Пам'ятайте, що докладне розпізнання особи не може відбуватися тільки листуванням, при першому знайомстві десь на весіллі, чи в кіно, чи на дискотеці, на танцях, де сама атмосфера розбуджує пожадливість і засліплює розум так сильно, що молода особа дивиться на особу іншої статі не очима духа, а очима почуття, очима тіла. Любов, породжена під впливом миттєвих вражень і не оперта на тверезому розумі, швидко зникає. А таке подружжя, яке оперте на такій вибуховій любові, може принести страшне розчарування і плачевні наслідки. Це ви бачите. Як вони кохалися, як казала одна жінка, він весь час вдома тримав її на руках, цю жінку, перші місяці життя. Така була страшенна любов.
Пройшов рік, появилася дитинка, уже тої любові між ними немає. Вона вже його і не хоче навіть бачити. Ось така була миттєва, страшенна, фальшива, тілесна любов, а не духовна. Отже, дорогий юначе, дорога дівчино, вступаючи у зв'язок подружній, ви повинні розпочинати співжиття подружнє в ім'я Бога, доброю підготовкою, а також щирою сповіддю і святим причастям. Борони Боже, щоб на сповіді перед шлюбом затаїти якийсь гріх. Якщо це хтось робить, фундамент закладає на піску, і цей дім розвалиться, тому що була святократська сповідь, святократська комунія і святократський шлюб. І благословення немає. Хоч і був гарний шлюб, красивий, музика грала, подарунки, гості, але Бог не благословитиме. Моліться і просіть, хлопці та дівчата, чоловіки і жінки Бога, щоб Ісус Христос постійно замешкав у ваших родинах. Старайтеся про взаємну злагоду і любов подружню, про любов до своїх батьків. Ти вже батько, ти вже мама, але маєш тата стареньку, маму стареньку, потрібно їх любити, їх відвідувати, потрібно любити і своїх дітей, їх не проклинати, їм не клясти, тому що ти теж був, ти теж була дитинкою, може ще гіршу, ніж та твоя дівчинка, твій хлопчик. Потрібно дітей любити і старатися про правдивий дух побожності вдома. Потрібно з дітьми молитися, хоч би вечором дітей провірити, чи не вміють молитися. А то так буває, чоловік в куточку помолився, потім жінка помолилася, потім діти. І для цього Бог нам не благословитиме, тому що немає релігійної атмосфери вдома. Повинна бути релігійна атмосфера, ви повинні бути завжди з дітьми, погратися, не тільки дивитися вдень і ніч телевізор. Візьми дитинку на руки, тату, маму, пограйся з нею, розкажи щось, приголуб до свого серця, щоб дитинка відчувала, що в тебе є серце, яке гарно б'ється. О, яке щасливе те подружжя, де провідниками є Ісус і Пресвята Діва Марія. Щаслива та родина, в якій перебувають Ісус і Марія. Щасливі ті подружжя, котрі таких гостей до себе на весілля запрошують. Дай Боже, щоб у нашій парафії, у нашій вітчизні було таких подружніх пар якнайбільше. Тож, дорогі в Христі, молімося щиро, щоб наші подружжя і родини були з'єднані і нерозривні та святі. Цим ми найкраще сповнимо Божу волю і здобудемо небо. Амен.